На огляді підсвітка з артикулом 13693. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 10 планочок, 2 штучки типу А, 3 штучки типу С, 2 штучки типу Б і 3 штучки типу Д. Планочка А і планочка С мають по 780 мм. Це планочка А. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Планочка А і С мають один канал з напругою 21 вольт. Так, планочка С далі. Маркування. Конектор. Планочка Б. Планочка Б і Д мають довжину 485 мм. І один канал з напругою 13 вольт. Так, і планочки типу Д. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.